Сонячний зайчик. Хворіти завжди прикро, особливо навесні. Марічка підійшла до вікна, подивилася на вулицю і затужила.
Бідна я, нещасна.
Не вигадуй. Гаразд, подрімай. Сон – найкращі ліки.
Не буду спати. І чому світ такий жорстокий?
У вікно щось постукало. Ова! За шибкою на вузькому підвіконні сиділо зайченя.
Що це? Не що, а хто? Хіба ти мене не впізнаєш? Я сонячний зайчик. А як ти сюди потрапив? Ну, ти й дивачка. Ти ж сама мене впусти. Ла-ла-ла-ла-ла. Ти віконце відчини. Ла-ла-ла-ла. А це тобі на пам'ять. Яка ти весняна! Я зараз у тебе закохаюсь. Я чесно-пречесно більше плакати не буду. А ти мені ще покажеш салют? Що б тобі таке утнути? Знаю, такого ти точно не бачила. Відчиняй вікно і давай лапу. Тьфу, ти, руку.
Марічка відчинила вікно, схопила зайця за лапу, і вони полетіли на повітряній кулі.
Ви бачили? Ні, ну ви бачили, сонячний зайчик викрав Марічку. Цитьте. От тріскотохи. У нас екскурсія визначними місцями весняної весни. А що тобі найбільше подобається навесні?
Як цвітуть дерева. А тим часом сонячний зайчик вже ніс свою нову подругу до найбільшої яблуневої квітки, щоб потішити її тим, що вона любила найбільше.
Ласкаво просимо в царство весни. Як казково. Не бійся, роби як я. Це так весело. Що це? Ті? Яка ти кумедна. Ой, я не можу. Ну це ж пилок. Ой, яка ти стала жовта, як я. Ти тепер сонячна дівчинка. Ти більше не будеш плакати? Ніколи. А якщо я вже здорова, ти мене покинеш? Ніколи. Який ти теплий.
Що ти кажеш, донечко?
А де
Марічка замовкла, бо зрозуміла, що то був лише сон. Гарний сонячний сон про сонячного зайчика. Тобі, мабуть, наснилось щось гарне, бо жару вже немає. Ой, а це що?
Невже це був не сон?
Сонячний зайчик помахав їй лапкою, послав повітряний поцілунок, полетів на своїй кольоровій кульці, залишивши в Марічиному серці маленьке сонячне зайченятко.